Борислава, я так розумію, що ви вирішили підтримати бебі Бум у Верховній Раді, коли встигаєте. Ніби весь час працюєте, а діти народжуються. Сім'я це світовою, до нього знаходиться час. стараюся знаходити по максимуму. Тим більше, що у нас в сім'ї абсолютна демократія. Жена сказала, що хоче дитка, я не смог їй відказати. Є спадлобузник. Я завжди заглашаюсь з жінками. Тому і в цей раз теж согласиться. Далеко не всі зважуються на третю дитину, зважаючи на нинішню політичну економічну ситуацію. Діти це все ж таки не дешева історія. Та самая приправа, которой не хватало жизни. И вот э, пришло время: мы не молодеем, а детей хочется. Як поставилися діти до такої новини? Діти в восторгі, діти в екстазі младший наконець стараються, що він буде уже середнім, а старший розглядають це уже як професіоналізм, а не як аматорство. У нього вже є опит спілкування з бивши младшим, нинішим середнім. Вам хочеться хлопчика чи дівчинку? Ви думали про те, що все ж таки три сини, як у народних казках? Це гарно, звісно, дівчинка. Я вам скажу одну фразу, яка у нас була значально. Ми хотіли щоб була дівчинка, але Наташа абсолютно спокійно сказала: ну що ж, якщо не в этот раз, спробуємо ще. Тобто, якщо народиться хлопчик, ви не будете зупинятися і будете грати до останнього, поки дівчинка не народиться на світі. Сім'я, сім чоловік. На можна може Будете присутні на пологах? Присутствував і коли младший народився, і буду присутствувати зараз. Вы не Сначала я была против, когда младше, да. вот, а потом... А там получилось, там получилось очень смешно. Меня просто взял врач наш и сказал, собственно говоря, ты что собираешься, оставить ее одну? Она должна одна мучиться. Давай вместе помогай. Ага. Так я выяснил, что я хочу попасть на роды. Це була спонтанна історія, а зараз вже зазвичкою. Час абсолютно осмислено. Да. Деколи доводиться лікарям більше уваги приділяти чоловікові ніж дружині, тому що чоловікові стає зле, не притомнюють. Ні, держався дуже хорошо, навіть допомагав молодець. Я помню, як мені врач говорить, папі плохо. Я говорю, папі хорошо, ну через пару хвилин папі буде ще лучше. Де будете народжувати? Зважаючи на те, що у вас міцні зв'язки з Ізраїлем, то можу припустити, що і народжувати будете там. Можна родити в Америці, можна родити в. Бабу.